Всім привіт! Сьогодні ми зануримося у дуже важливу тему – поговоримо про булінг. А головне – про те, як кожен, абсолютно кожен, може стати справжнім супергероєм доброти. Разом ми з'ясуємо, як зробити наш світ трішки кращим і, звісно, безпечнішим для всіх. Ну що, поїхали? Ось наш план на сьогодні. По-перше, розберемося, що ж таке булінг. Далі поговоримо про нашу суперсилу і що з нею робити. Потім про доброту в інтернеті, що мега важливо. І наостанок про нашу спільну обіцянку дружби. Звучить як план, правда? Отже, частина перша. Що ж таке булінг? Давайте для початку чітко розмежуємо, де просто веселощі, а де починається кривда. Бо, знаєте, це справді ключовий момент, щоб зрозуміти, як діяти далі. А тепер подивіться на себе. Це, мабуть, найкраще показує різницю. З одного боку, в нас добрі стосунки, коли ми поважаємо одне одного, підтримуємо і, що важливо, сміємося разом з друзями. Це той сміх, що зігріває. А з іншого боку – образи, насмішки, ігнорування і сміх з когось. Відчуваєте різницю? Вона величезна. Тож давайте дамо чітке визначення. Булінг – це коли хтось, по-перше, навмисно і, по-друге, неодноразово ображає чи кривдить іншу людину. І той, хто це робить, чудово знає, що це неприємно і боляче. Ключові слова тут «навмисно» і «постійно». Це не випадковість.
Ось вам проста формула, щоб запам'ятати. Якщо щось неприємне сталося один раз, це може бути просто сварка, непорозуміння, ми всі сварились. Але якщо це повторюється знову і знову, стає системою, от тоді це вже булінг. Один раз – це сварка, постійно – це булінг. Все просто.
І булінг, знаєте, може ховатися за різними масками. Це можуть бути слова, обзивання, якісь неприємні плітки, можуть бути дії, штовхання або коли ховають речі. А буває таке, знаєте, тихе цькування, коли когось просто ігнорують, не беруть у гру. Ну і, звісно, інтернет, злі повідомлення чи фото. Усе це форми булінгу, і кожна з них, повірте, дуже ранить.
Окей, з теорією розібралися, а тепер до практики. Частина друга. Наша суперсила і що, власне, робити. Бо найголовніше – це те, що кожен, от буквально кожен, має силу, щоб допомогти. І ця суперсила – це наша доброта і, звісно ж, сміливість.
Уявімо ситуацію. Хтось бачить, що іншу людину ображають. Що робити в цей момент? Які кроки справді допоможуть, а не нашкодять? Давайте розберемо це по поличках. Існує простий, але дуже потужний план з трьох кроків. Крок перший – сказати «стоп». Голосно, впевнено, щоб усі почули. «Припини, мені це не подобається». Крок другий – відійти. Не вступати в суперечку, не битися, просто вийти із ситуації. І крок третій, найважливіший – розповісти дорослому, вчителю, батькам, тому, кому довіряєте. Вони точно допоможуть.
І отут, будь ласка, увага! Дуже важливо розуміти. Розповісти дорослому – це не ябедничати. Зовсім ні. Це турбота про власну безпеку і безпеку інших. Це розумний і сміливий вчинок. Крапка.
Добре. А якщо ображають не тебе, а твого друга? Або просто однокласника? Що робити, коли ти свідок? Це, до речі, не менш важлива роль.
Тут теж є чіткий план. По-перше, підтримати. Просто підійти і сказати «Ходімо зі мною» або «З тобою все гаразд?» – це вже дуже багато. По-друге, і це суперважливо, не сміятися. Сміх глядачів – це як пальне для кривдника. Не підливайте олію у вогонь. І по-третє, так, ви вгадали, розповісти дорослому, бо це найдієвіший спосіб допомогти.
Це має стати нашим залізним правилом, нашим девізом. Ми не залишаємо друзів у біді. Ніколи.
Гаразд, а тепер давайте перенесемо нашу розмову в онлайн, адже в інтернеті ми проводимо купу часу, і там, уявіть собі, діють ті самі правила доброти. Створювати безпечну територію потрібно і там. Отже, три золоті правила безпечного спілкування в мережі. Правило номер один. Слова мають силу. Завжди думайте, перш ніж щось надрукувати. Правило номер два. Фото – це приватне. Ніколи, чуєте, ніколи не діліться фото чи скріншотами без дозволу людини. І третє правило – не мовчіть. Побачили, як когось ображають онлайн? Робимо скріншот і одразу показуємо батькам або вчителеві.
А ось вам ідеальний фільтр для всього, що ви пишете онлайн. Запитайте себе, а я б сказав це своєму другові прямо в очі? Якщо відповідь «ні», просто стирайте цей текст. Це найкраща перевірка на доброту.
А як бути добрим саме під час онлайн-уроків? Та дуже просто. Можна написати щось позитивне в чаті, або просто усміхнутися і кивнути на камеру, коли хтось відповідає, чи надіслати реакцію, сердечко, великий палець вгору. Це дрібниці, але вони створюють таку класну дружню атмосферу. Ми підходимо до фіналу. І тут найважливіша думка – наша обіцянка дружби. Бо боротьба з булінгом – це не робота для одинаків, це наша спільна справа, де ми всі працюємо разом.
Запам'ятайте це, будь ласка. Ми – команда. А що роблять у справжній команді? Правильно, підтримують і поважають одне одного. Наш клас чи група – це простір, де кожен, без винятку, має почуватися в безпеці. Це наша спільна відповідальність.
А тепер маленька творча вправа, щоб закріпити нашу обіцянку. Називається «Долонька дружби». Дивіться, як це працює. Крок перший. Беремо аркуш і обводимо свою долоню. Це символ особистої сили. Крок другий. Всередині пишемо своє слово «силу». Наприклад, доброта, сміливість, дружба. І крок третій. Ця долонька стає нашою мовчазною обіцянкою бути добрим і захищати своїх.
А тепер питання до кожного. Яке ваше слово «сила»? Подумайте, яке одне слово найкраще описує вашу обіцянку створювати територію доброти навколо себе. Це не просто слово на папері, це ваш особистий внесок у наш спільний, дружній світ. Дякую, що були з нами.